Гран-прі Монако – найвідоміша і найпрестижніша гонка Формули один. Головною родзинкою її є траса, прокладена міськими вулицями. Не всі знають, що майже сто років тому аналогічні міські перегони класу «Формула» проходили і на території України. Йдеться про Гран-прі Львова – одне з найскладніших змагань свого часу. Львівський трикутник. Перші перегони у Галичині почали проводити з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, а саме тоді пройшло змагання «Стрий — Велика Воля». Незабаром його маршрут продовжили до Львова, а тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року надійшла пропозиція провести гонку і в самому місті. Слід зазначити, що Гран-прі Монако тоді ще не існувало, його задумали у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а провели через рік. Львів міг бути першим, проте підготовка змагань затяглася і їх змогли провести лише тисяча дев'ятсот тридцятого року. Трасу Leopolis Grand Prix завдовжки три тисячі сорок один метр проклали вулицями Вітовського, Стрийської та Гвардійської, зараз Героїв Майдану. Через характерну форму її прозвали Львівським трикутником. Дорожні покриття не змінювали, залишили звичайну бруківку. Траса вирізнялася чималим перепадом висот, а вісімсот метрів її проходили трамвайною лінією, і рейки на час гонки не знімали. Дистанція у різні роки налічувала від п'ятдесяти до ста кіл. Середня швидкість на ній сягала дев'яноста кілометрів на годину, а максимальна – сто шістдесят кілометрів на годину. Зірки світового автоспорту у Гран-прі Львова. Старт першому Гран-прі Львова дали восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Дату обрали не дуже вдало, адже у ці ж дні проходив Гран-прі Італії на знаменитому автодромі Монца, тож іноземних гостей не було, а на старт вийшло лише п'ять машин. Проте змагання відвідали близько п'ятдесяти тисяч глядачів. Це при тому, що загалом у Львові на той час мешкало близько трьохсот тисяч осіб. Багато містян спостерігали за перегонами прямо з балконів своїх будинків. Міська влада закупила сучасні хронометри та приділила увагу безпеці, завезли чотириста тонн піску в мішках для огорож і направили на захід п'ятсот поліцейських. За весь час у Гран-прі Львова не травмувався жоден пілот, це рідкість тих років. Переможцем першого Леополіс Гран-прі став поляк Хенрік Лілієфельд на стосильному Austro Daimler A D R шість. Друге місце посів Мауріцій Станіслав Потоцький на Бугаті Type тридцять п'ять. Успіх перших перегонів підштовхнув організаторів продовжити роботу. Вони зробили висновки і у тисяча дев'ятсот тридцять першому році перенесли Гран-прі на липень, щоб він не перетинався з іншими гонками. Мало того, його додали до чемпіонату «Формула Лібре». Це була європейська попередниця «Формули один».
На цей раз стартували вже сім машин. Однозначним фаворитом був німецький ас Ганс Штук на потужному двохсотдвадцятип'ятисильному Mercedes S S K конструкції Фердинанда Порше. Саме він без проблем і виграв перегони. тисяча дев'ятсот тридцять другого року Штук повернувся до Львова на вдосконаленому трьохсотсильному Mercedes S S K L, і у нього з'явився гідний суперник – найкращий гонщик тих років Рудольф Каррачіола. Він виступав на Альфа Ромео вісім А дві тисячі триста, не настільки потужній, сто вісімдесят кінських сил, але набагато легшій машині. Дуелі зірок світового автоспорту не вийшло. Ганс Штук зійшов через пробитий радіатор, і Каррачіола переміг. Втім, пізніше він зізнався, що це були одні з найважчих перегонів у його житті. Бруківка, слизькі від дощу трамвайні рейки, круті підйоми і спуски. Гран-прі Львова не став легкою прогулянкою навіть для гоночного аса тридцятих років. Останній Леополіс Гран-прі виявився наймасовішим. На старт вийшло сімнадцять болідів: Mercedes S S K L, Альфа Ромео вісім А дві тисячі триста, Bugatti Type п'ятдесят один, Maserati чотири C M. Перегони знову збіглися з іншим змаганням, цього разу з Гран-прі Франції, тому Штук і Карачіола не приїхали. Натомість у Львові засвітився заводський пілот Бугатті П'єр Вейрон. Саме на його честь названий культовий суперкар Бугатті Вейрон. Проте переміг не він, а Еджен Бьорнстад із Норвегії. Виграти йому вдалося завдяки хитрощам. Він таємно збільшив бензобак своєї Альфи, що дозволило йому пройти всю гонку без пітстопу. Відродження гонки Леополіс Гран-прі. Гран-прі Львова хотіли проводити й надалі, проте Велика депресія поставила хрест на перегонах, захід був затратний. Закінчення кризи у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Леополіс Гран-прі хотіли відновити, проте боліди на той час стали значно швидшими і для них була потрібна істотна переробка міської траси. За радянських часів про Гран-прі Львова намагалися замовчувати і лише в наші дні про знакову гонку почали говорити. На вулиці Вітовського з'явилася меморіальна дошка, а з дві тисячі одинадцятого року змагання відновили як ретро-раллі. Нинішнього року Леополіс Гран-прі пройшов незважаючи на війну і став найбільшим українським автофестивалем за останній час.